Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам хочу показати гру, в яку ви можете пограти зі своїми батьками. Тож покличте їх, нехай теж подивляться це відео. Гра називається «Весела сороконіжка». Для цієї гри потрібно зробити заготівки, намалювати різнокольорові кружечки, складові частини для сороконіжки. Також потрібна кольорова мозаїка або різнокольорові фішки, або кришечки з-під пляшок. Візьмемо, наприклад, кришечки. Треба викласти кришечки відповідно кольору кружечка. У процесі гри називаємо, який колір викладаємо. Звертаємо увагу та промовляємо, якого кольору сусіди справа та зліва. Шановні батьки, зробіть, будь ласка, діткам таких сороконіжок. Дивимося це відео та, граючись, навчаємо. До побачення!